Коли все в світі тебе тривожить, та твої руки тримають ритм, візьми гітару і вдар по струнах, тоді все зникне і полетиш в твоєму серці потік емоцій,
Я ніколи не думав, що колись зацікавлюсь чимось подібним. Вівтарна дружина. Хм, звучить так, ніби це щось дуже серйозне. Але цей постер, він показує щось зовсім цікаве.
ти
Вони не просто збираються, вони живуть наповну.
ти.
Футбол, поїздки, екскурсії, сміх. Це ж те, чого так часто не вистачає. Справжня дружба, спільні пригоди. А ще це все відбувається тут, поруч з храмом.
Спільнота вівтарної дружини – це справжній дарунок. Ми бачимо, як хлопці зростають разом, діляться радістю і підтримують один одного в різних життєвих обставинах. Але, окрім ігор, поїздок, пікніків, у них є ще одна дуже важлива місія. Місія, що дає справжній сенс і глибину життя. Служіння Богу біля Святого Престолу – це не просто обов'язок, це честь, це можливість доторкнутися до Божественного, бути частиною великого таїнства. Це служіння, яке змінює серця, дає сили і наповнює життя справжнім змістом. Ми регулярно зустрічаємось під час навчального року щоп'ятниці ввечері. Це час для розмов, спільної молитви, ігор, а іноді просто бути разом і відпочити від шкільного тижня. Тут можна бути собою.
Я сам не думав, що залишусь, втім тут є люди, з якими справді добре. Якщо хочеш дізнатись більше про вівтарну дружину, спробуй, а там вже сам вирішиш.